Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де я щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами до буднів та свят. Сьогодні пропоную вам показати, як правильно зняти шкірку з курки і як її розібрати. В другому відео покажу, як приготувати фаршировану курку на святковий стіл. Птах вагою один кілограм вісімсот грамів. Заводимо долоню під шкурку курки. Допомагаємо собі ножем. Наша мета – роздягнути птаха, щоб залишилася тільки шкірка. Найважче це зробити на спині. На відео я покажу, як треба діяти. Головне не пошкодити шкірку. Але якщо ви вже її пошкодили, не впадайте у відчай, адже її можна акуратно зашити нитками. А зараз переходимо до гомілок. Кожну з них треба зломити по суглобу, обрізати, залишити частину гомілки всередині. Щоб повністю зрозуміти процес, передивіться відео декілька разів на повторі. З крилами робимо так само, як з гомілками. Кожну з них треба зломити по суглобу, відрізати ножем, залишити частину крила всередині. Як бачите, в мене залишилося куряче м'ясо і дві заготовки шкірки, що знялися наче панчохи. Таким чином я позбавила від шкірки двох курок. Але в рецепті будуть пропорції з розрахунком на одну курку. Починаємо відділяти куряче м'ясо. Спочатку від'єднуємо курячу грудинку від кістки. Це можна робити так як руками, так і ножем. Аналогічно робимо і з іншим м'ясом, що залишилося. Кістки відкладаємо на бульйон. Так ми розробили дві курки. Зараз птах готовий, щоб його фарширувати. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео, якщо воно вам сподобалося. Смачного та продуктивного вам дня!